Привіт усім, хто дивиться це відео. Обзор котла на квартирку двохкімнатну сорок кіловат. Е, раніше показував його тільки початок. Міні-буржуйка, міні-котел відео є таке. Е, ну так, як обично, тепло-, теплообмінник трубний шахтного типу, но тільки по терміту подача повітря оцим карманом переднім йде вверх. Е, зараз трошки покажу внутрішності. Час горіння такого котла від восьми часов до суток, ну цей в середньому буде півсуток горіти. Така начинка, в общем, отбойник тепла на дверках. Зольний ящик. Обов'язкова опція в цьому котлі і обов'язково має бути з краю, тому що буває так, що вогонь вже там заб'є простір, е, зола, і приходиться вогньові шукати путь, він йде попід низ, тому що тут поріжка немає. Так, покажу. Так. Начинка. От, замість поріжка тут просто такий собі трамплінчик. Більше для того, щоб дрова не засідали. Потім йде один колосничок, йде другий. Дрова, щоб туди не падали, та трубочка з нержавіючої сталі там служить. І все. Так. Зольний ящик двигається туди. Це коли почистився трубний теплообмінник. Тоді задвіжку, ну раз в місяць приблизно. Туди задвинули, витягнули і все. Е, є така приспособа. Ось такий собі крючочок. Цим крючочком можна прочищати. Так, знизу. Також розвернути. Тримаємо за ручку і над колосником просто проталкуємо туди, очищаємо газову щілину зверху. Так. Регулятор тяги термометр. Був там в мене е, один, який розказував, що тут він неадекватно буде показувати. Хоча мій опит показує, що все адекватно. Також були помітки не від моїх клієнтів, а від того ж дядька, що слабенькі завіси. Ну, за мою практику ці завіси ще ні разу нікого не підводили. Також, так що не зовсім адекватні замічання. Ну от, Такий вид його з боків. Це все по бажанню клієнта. Подача обратка тими діаметрами на ті сторони. Також димоход. Все согласовується. Теплообмінник, як я казав, вже трубний. Є оглядове віконечко для любопитних. Тут вже в цих версіях котла вон пази вирізав і легше знімати. Тут також в комплекті йде чистка трубного теплообмінника. На сорок кіловат він ще й з запасом буде. На сорок квадратів, вірніше, поправляю вас. Е, то зарані будете казати сорок кіловат. Ну, цей, цей десь до кіловат до шістдесяти квадратів свободно буде підтримувати. Тобто шість вісім навіть кіловат у ньому є в запасі. Ну, от так от. Дякую всім за увагу. Пишіть, дзвоніть. Будемо говорити, обговорювати ваші варіанти котлів, якщо вам є в цьому потреба.